Це пункт пропуску Ягодин — Дорогуськ. Сьогодні польські фермери розпочали блокувати його. Страйк розпочався об 11 годині 35 хвилин за київським часом, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Орієнтовно у протесті беруть участь до сотні людей.
Черга в Ягодині буде ще накопичуватися і збільшуватися, тому що останнім часом, після попереднього розблокування Ягодина, там був дуже великий трафік, і ми за добу оформляли приблизно десь 700 вантажівок експорту. Вони перед цим виїхали до Польщі. І зрозуміло, що зараз вони десь довезли свій вантаж і будуть повертатися. Тобто черга буде рости дуже швидко і знову може повернутися до тисяч, як це вже було.
Я вже от 6 годин простояв без руху, і от зараз таки почались якісь рухи, щоб можна було проїхати. Будемо надіятись на те, що ми перейдемо кордон, але це, ну, надії дуже мало.
Павло Вознюк везе м'ясо. Каже, встиг в'їхати в Україну сьогодні до початку страйку, а зараз черга на перетин кордону з польського боку біля Дорогуська понад 20 кілометрів.
Дуже тяжко, бо майже 24 години проходили. Зараз поляки ставлять всіх в один, у мене скоропорт, а вони ставлять всіх в одну чергу, скоропорт і обикновенний груз. І дуже довго проходиться границя. А зараз вже почали страйкувати, то я не знаю, як там буде.
Водій вантажівки Павло, який сьогодні їде перетинати кордон з боку України через міжнародний пункт пропуску Ягодин — Дорогуськ, планує їхати у Німеччину через Польщу, везе метал.
Їду, не знаю далі, що мене чекає. Перетнув, якщо дасть Бог сьогодні все нормально кордон, значить, буду їхати.
Зараз блокада йде не тільки польського кордону, а йде блокада і в Франції, і в Іспанії. Скрізь от колегів дуже багато є, вони розповідають, що, ну, дуже тяжко.
Зі слів Валентини Черниш, речниці Волинської митниці, польські протестувальники здійснюватимуть пропуск усіх автобусів та по одній вантажівці в обох напрямках протягом години. Окрім того, буде безперешкодний проїзд гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд в Україну.
Якщо раніше ми брали за добу близько 800 вантажівок імпорту, то тепер розуміємо, що стане 24 по одному тільки. І це в десятки разів знизить трафік. Ну і зрозуміло, що це знову збитки для усіх перевізників.
Нагадаємо, вперше польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пункті пропуску Ягодин — Дорогуськ торік, 6 листопада. Згодом до них приєдналися польські фермери. Вони вимагали, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Європейського Союзу, розповідав тоді Суспільному віце-президент Західнопоморського товариства перевізників у Щеціні Петро Кшижанкевич. 11 грудня після припинення страйку митниця запрацювала у звичному режимі. З 18 грудня пункт пропуску Ягодин — Дорогуськ знову був заблокований і відновив роботу 16 січня цього року. Попередньо анонсовано, що теперішня акція протесту триватиме до 9 березня, сказала речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Петро Юровчик, Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.